Тільки що таке зробив, що геть гріх не похвалитися. Ішов по вулиці, вийшов з магазина, бачу, прямо під вікном валяється мишка. Хороша така мишка. Що тут за. Е, не знаю, що за марка, але вона як нова. Валяється все ціле. <laughs> Я, я, я чесно все підбираю, е, що електроніки стосується. Приніс додому, підключаю, а вона не працює. Я зразу тут поняв, що вона поламана. Ну, давай ремонтувати. Найпростіше це перевірити з'єднання, бо знаєте, кабель часто переламаються. Хоча тут кабель якісний, він е, такий тканинній оболонці. Е, давай мультиметром пропікувати. Пропікнув. Ось рідний від нього штекер. Ну, не виходило. Один контакт, вроді би всі три пікувались, три. Четвертий не пікувався. Я його відрізав. М, вже нормально продзвонив. І якраз то від самої мишки, тут де проводи заходять, до самого входу, де я розрізав, всі, все було целосне. Тобто сам е, розрив був в цьому кабелі. Я мав опит з ремонтуванням е, наушників, там теж, знаєте, провід перегибається і часто не відходять. І зразу в голову прийшло подивитися в спіновку U S B штекера, це перше, який йде від ноутбука. Ну, ви знаєте, чотири основних контакта це V C C, G N D, е, тобто земля, ну і дата плюс, дата мінус. Е, і на платі. Тут е, я перший раз підключив неправильно, мене збила кольорова маркування цих проводків. Отут є е, білий, синій, червоний, зелений. Так я подумав, що червоний і синій це плюс V C C, плюс п'ять живлення. І синій це земля. А воно, оказується, тут, от тут, от на платі все розмарковано. І ці проводка якраз оказалися. Це дата плюс, це дата мінус. От тут. Іменно ці дата плюс та дата мінус. Як видно, вони йдуть е, е, червоним і зеленим взагалі. А якраз той м, білий та синій це V C C та G N D. Ну і з другої попитки в мене вийшло все підпитати, і в принципі зараз я натисну мишкою. Відкривається вікно. Ну так, тут все воно робиться. Тут, правда, вона тільки. Зараз я її зберу і буде видніше. При розборці миші зразу два зацікавило момента. По-перше, для чого миші отакий от утяжелитель, який я спочатку подумав, що як радіатор під цю от мікросхему, але це ж Тупо, воно ж навіть не факт, що достане. Навіть якщо й достане, тут він. Вона не повинна грітися сильно, це ж прості операції виконує. Да, і друге, тут треба притримати, бо воно легко платка випадає, вона там нічим не закріплена. Оце як розкручувати мишку. Ви ж подивіться, до чого вже дійшли, до всього універсального. Болтів. Ну, так, от, все йде в дизайн. Тут навіть болтів вже ніяк не побачиш. Я їх хотів ламати спочатку, та й думаю, <laughs> заб'ю YouTube, по-любому хтось розбирав, поняв, як це робиться. А воно он де, два болтика ховаються прямо під цими згладжувачами. Ну це геніально, но додуматись такого це тільки опитно. Опитно. Зараз буду закручувати її ще раз потестую, потім ще допаяти. Ну, мелочь лишилась. Так, підключаю. Тут головне, щоб нічого ніде не ковитнуло. Розчахнути їх тако в різні сторони. Так. А мишка ж подивіться, яка. Мигає ще по-всякому. О, да ти шо, кайф. Кайф. Кайф, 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 кайф. Кольосико для зручного. Я не кручу його. Я натисну на кольосик і воно мені повертає. А, да, даже тут збереглося, як розібрати комп'ютерну мишу. Отак то подірзаєте все, що вам дає інтернет. Е, так, як вийти з цього режиму? Е. Коротше, да, миша працює. Миша має збоку дві кнопки, для, які замінюють от цього от стрілочки. От. Вперед, назад, назад і так далі. Миша має. А, миша ж має. Має ще цю по центрі кнопку, я не знаю. Хто знає, напишіть, для чого вона. А так, вообще супер находка знайти просто під вулицею така хороша миша. Я не знаю, от зараз подивлюсь, скільки вона в інтернеті коштує, ну мені кажеться, гривень так триста, чотириста. Да, як я і сказав. Ось ця сама миша. Миша Камекро. А, <laughs> GamePro U S B G M двісті двадцять Black, триста гривень. М. Ось таку от находку можна знайти. А, вот. Це ще що? Широка роздільна здатність. Ергономічна форма, R G B. Кстати, я думаю, що тут не такий. Бо був він ось такий.
Хм. Ну, таке, таке, да. Точність, швидкість викручування. R G B, кстати. Я не дуже люблю ці всякі R G B-шки. Воно це для геймерів більше. Ну, да. Удачна находка.